Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Віталій Олексійович, як поводитися в сім'ї батькові, де дружина та родина хочуть хрестити новонароджену дитину?
Е, тобто, що мається на увазі? Батько віруючий, християнин, пізнав Господа
Віруючий. А дружина, вона, скажімо так, прихожанка ортодоксальної церкви.
м- іншої громади, скажімо так.
Так, так.
Так.
І дружина хоче хрестити дитину.
За своїм обрядом, за своїм звичаєм. Як має поступити віруючий чоловік?
І так.
Біблія каже, що покликав нас Бог до миру і до спокою. Це так каже Писання. Якщо в цій сім'ї, скажімо, чоловік є голова сім'ї, голова родини, і він має, скажімо, тверде слово, повагу від дружини, пошану від дружини, відповідний спосіб, і він каже, я хочу це зробити в євангельському розумінні, тобто принести дитятко до молитви посвяти для Бога, благословіння перед Богом, щоб це дитятко виросло, пізнало Господа, зрозуміло Господа. А тоді, коли воно зросте, вибрало служити Богові і охрестилося, і дружина прислухається до слів чоловіка, то, звичайно, це чудово. Коли дружина і її родина наполягають на своєму обряді хрещення і так далі, я не думаю, що чоловікові треба противитися цьому або робити скандал із цього, або робити якийсь неспокій в сім'ї. Я так не думаю. Біблія каже, покликав нас Бог до миру. І Біблія говорить, щоб ми шукали миру абсолютно зі всіма, тим більше з домашніми і рідними і так далі. Е, цей обряд, він не має сили, він не має якоїсь глибинної сили над цим дитятком. Це є просто обряд, який люди хочуть звершити, ну, в той спосіб, який вони роблять, скажімо так. Головна суть, щоб батько був готовий виховати дитину таким чином, щоб коли дитинка зросте, вона пішла шляхом віри свого батька, Євангелії, Слова Божого. І зробила цей крок свідомо, тому що маленьке дитятко, воно не свідоме, воно не знає, що з ним роблять і так далі. Ну, мама хоче так зробити, хай робить. Тому я не вважаю, що батькові треба противитися цьому або робити якийсь скандал із цього, або сваритися з родиною дружини і самою дружиною, і так далі. Я би на місці батька пояснив свою позицію, свою думку. І якщо, скажімо, дружина прислухається, добре зробить, не прислухається, хай зробить те, що вона вважає за потрібне. От, е, але батькові треба молитися, е, невіруюча дружина, написано, освячується віруючому чоловікові. Е, чим освячується? Словом Божим і молитвою. Словом Божим і молитвою. Це те, що говорить Писання. Все Боже творіння освячується Словом Божим і молитвою, а наші діти – це є вище Боже творіння. Тому е, я би, я би тут не хвилювався сильно і так далі, і е, шукав миру, шукав спокою. От, звичайно, пояснити свою позицію. От, але якщо хочуть звершити це, хай звершують. Цей обряд не має великої сили над цим дитям, тому не треба хвилюватися.
Спасибі.
Хай Бог благословить.
Якщо у вас є запитання, на які ви бажаєте отримати змістовну та чітку відповідь, надсилайте їх за посиланнями, які ви бачите на екрані, або ж в описі цього відео. На ютуб-каналі «Нове життя» обласний єпископ Об'єднання християн віри Євангельської, досвідчений пастор та викладач Яцюк Віталій Олексійович надасть вам розгорнуту відповідь на ваші запитання. Отримайте відповідь на хвилюючі запитання чим пошвидше. Не відкладайте це на потім. Божого благословення!